Більшість українців вважає, що для отримання польського громадянства вам обов'язково потрібно мати польське походження або ж проживати в Польщі довше 5 років, або ж бути видатним вченим, або ж науковцем. Це не так. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми поговоримо про способи отримання польського громадянства, тому обов'язково вам раджу додивитися це відео до кінця, не забудьте підписатися на наш YouTube канал і давайте почнемо. <clears throat> Отже, є лише два способи отримання громадянства на території Польщі. Перший спосіб – це громадянство, яке надається президентом, а другий спосіб – це громадянство, яке надається воєводою. Тому давайте детальніше розберемося про кожний із них. Перший спосіб – громадянство від президента. Хто може подати цей внесок? Будь-хто. Немає жодних чітких обмежень чи умов для того, щоб подавати цей внесок. Тобто його може подати будь-який іноземець, будь-який українець, який легально перебуває на території Польщі. Тобто, навіть якщо ви зараз приїхали до Польщі, сьогоднішній день ви маєте право подати цей внесок, він називається wniosek o nadanie obywatelstwa, і він справді діє. За попередній рік президент Польщі видав таких 10 тисяч громадянств, з яких 5 тисяч – це громадянини України. Тому варто попробувати свої шанси і подати цей внесок. Із самого процесу, що потрібно зробити? По-перше, вам потрібно заповнити сам внесок. Детально, як це зробити, я розказував у себе в інстаграмі, тому раджу вам прийти і переглянути це відео. Вклеїти фотографію 35 на 45, і також вам потрібно подати документи, які у вас є по наявності. Це можуть бути договір про оренду житла, договір про майно на житло, власність на житло, договір про роботу. Також, якщо у вас є можливість, ви можете зареєструвати своє свідоцтво про народження у Urzędzie Stanu Cywilnego і отримати польські odpisy акту urodzenia. Ви всі ці документи берете, збираєте, можливо, ви також маєте різні дипломи, сертифікати, йдете до нотаріуса і завіряєте згідно з оригіналом копії, збираєте внесок, пакуєте все в конверт і відправляєте на адрес воєводи по місцю проживання. Що стосується розгляду самої справи. В середньому вона може займати від 2 місяців навіть до кількох років. Тут немає чіткого терміну, і президент може видати негативне і позитивне рішення, так як він буде вважати за потрібне, і за 2 місяці, і за 2 роки. Але ви відповідь також отримаєте. Тому варто попробувати свої шанси. Якщо ви також хочете допомоги в цьому, у заповненні цього внеску, можете до нас телефонувати по цих номерах. Другий спосіб отримання громадянства – це wniosek до воєводи. Щоб його отримати, вже потрібно виконувати певні вимоги. Перша вимога – це отримання карти сталого побиту. Якщо ви отримали карту сталого побиту, по-перше, наприклад, на підставі того, що у вас було польське походження або ж або ж карта поляка, або ж за 2 роки на основі того, що у вас є інші обставини для отримання карти сталого побиту. І також ви можете подати внесок до воєводи на підставі того, що у вас є карта резидента. Тобто документи до воєводи ви маєте право подаватися після 3 років офіційного перебування на підставі карти резидента. Але ви знаєте, так, щоб отримати карту резидента, також потрібно прожити 5 років. Тому цей термін не такий швидкий. Найпростіший і найшвидкіший спосіб отримання громадянства від воєводи це мати польське походження або ж підтвердити, наприклад, наявність активної участі у спілках поляків і податися на карту поляка, потім отримати карту сталого побиту, і за рік часу ви вже зможете податися на громадянство до воєводи. Також, якщо вам потрібна в цьому консультація, можете до нас зателефонувати, дівчата вас проконсультують. Ці два внески взаємо не зв'язані, тільки єдина різниця, якщо ви подаєте внесок до воєводи, у вас не може бути просто так відмови. Тут є якби підстава правна для того, щоб вам узнати вас за громадянина Польщі. Сам внесок називається wniosek za uznanie, wniosek uznanie za obywatela polskiego. Тому я не знаю таких людей, які отримали негативне рішення, коли подавалися саме до воєводи. Тому ось така інформація. Також важливо пам'ятати, щоб податися на внесок до воєводи, у вас повинно бути підтвердження знання польської мови на рівні B1. Це може бути як закінчена поліцейна школа, так і зданий державний сертифікат B1, який проводиться 4 рази до року. Про це я також розказую у себе в Інстаграмі. Тому дякую велике, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.